Так, хочу вмістити коротеньке відео, відгук від клієнтки, яка замовляла розклад на пошук речей, а саме документів, свідоцтва про народження дитини. Підійшов час робити паспорт, а свідоцтва немає. Використовую свій звичайний розклад. Ми подивимося, я докладу фотографії, де знайшли, при яких обставинах, в якому місці і як воно відгукнулося в розкладі на той час, і що я їй на той час говорила. Розклад звичайний, той розклад, який я підібрала, який зо мною саме краще працює, тому що розкладів можемо знайти дуже багато в інтернеті, і кожен треба підбирати, щоб визначити, як з вами карти працюють, чи оракульно, чи за допомогою значень своїх, і яким чином ви знаходите речі за допомогою карт Таро. Тож почнемо швиденько по всім картам. Що ми шукаємо? Починаю я завжди розклад з цього питання, ви вже знаєте, хто дивився минулі розклади. Обираю карту для чого? Щоб подивитися, чи карти настроїлися на ту річ, яку ми шукаємо. Тут карта, спочатку я зрозуміла, що вона не дуже настроїлась, тому що ніякого натяку кольорової гами чи якихось, але є такий візерунок, який мені нагадав саме той герб, який на свідоцтві зверху у нас, у всіх дитячих, да, на свідоцтвах. Хоча кольорова гамма ніяким чином мені не нагадувала, але я продовжувала. Значить, звичайні ті самі питання, вони незмінні, що було, коли бачили цю річ останній раз, і ми бачимо людина і дві особи нижчого росту. У неї двоє дітей, і це свідоцтво саме одного з них. І коли вони приїхали, це свідоцтво, вона казала, що я не пам'ятаю, чи мені віддали вони, діти мали привезти з поїздки це свідоцтво і віддати її документи. І я їй кажу, вони 100% тобі віддавали це в руки, тому що карта явно нам показує, що було ну, з рук в руки передавалось. Причому це вона, хоча у нас образно, да, ми всі розуміємо. І це її двоє дітей, які передають їй це свідоцтво. Я кажу, що воно точно доїхало, воно не загубилось десь в дорозі, воно не загубилось десь, не залишилося. Деколи показує, що річ залишилась там. Воно було передано тобі в руки, значить, воно в тебе в будівлі. Де знаходиться річ? Башня завжди, по-любому, це якесь високе, або це шкаф, або поличка на висоті, або які, ну, зазвичай це шкафи у нас в хаті, да, або якісь, я казала, можливо, це гарнітур кухонний, да, щось на кухні, тим більше знаючи, що там, наприклад, були речі у неї, важливі документи. Кажу, це щось на височині, тобто це в такому, це не тумбочка під телевізором, це не диван, це не сумка твоя, з якою ти ходиш на роботу, це по-любому десь вдома воно сховано. Що поруч, питання? Дивіться, ось ця карта світу зазвичай мені показує гроші. Це спочатку наштовхнуло нас на хибний шлях пошуку, тому що вона шукала в папці, де вона зберігає кошти. Але оці листочки ще можуть показувати, як оказалось, багато-багато бумаги. Тобто бумага, де бумага склеєна тако докупки, і їх от вони так впорядковано розкладені. Запитую ще раз, що поруч? І ось це. Я, якщо вийде, докладу, якщо не вийде, там було аудіозапис, де я казала, що це дитяча кімната, де висить груша спортивна, така боксерська груша, вона от схожа, от таке довге чорне висить. Я кажу, це по-любому там. І, ну, якщо вийде, я докладу, якщо Іра згадала, на що ще може бути похоже? На грушу може бути похоже. Не може бути в дитячій кімнаті якісь кубки, якесь щось і груша висить. Не може так бути? Ще було у нас натяк такий під час того пошуку. Щось кругле, якісь речі. Що зробити, щоб знайти? Обов'язкове питання, що фізично зробити. Значить, ось у нас дуже часто, коли ця карта випадає, я знаю, що річ знайдеться рано чи пізно, вона буде в руках, тому що карта показує. Так показувало, ну, раніше і на тварин, і на всіх людей, які б шукали. Якщо це, то значить річ знайдеться. Що зробити, щоб знайти? Ще додаткове питання. І тут я звернула увагу, ми не можемо наперед знати, що саме показують карти, тому що кожен раз карти показують щось своє, але точно, що вони знають, як нам показати. Отут пентаклі. Я казала, що це можуть бути речі або баночки, або якісь ємності з круглим горличком. Так само це можуть бути кошти, монетки, да, металічні якісь кошти. Можливо, це можуть бути копійки, які збираються, там нумізмати збирають, да, копійочки. Або ще, як зараз у нас знов просліджується це, в мене так само було на пентаклі, показувало тільки на четвірку пентаклі, коли розкласти потрібно, от вони склеєні, і вона, клієнтка мені згадує, що ти казала, що вони склеєні, десь докупки приклеїлись одне до одного, і їх треба розклеїти. Оце багато розсипаних пентаклів, це показує, що треба розібрати, по кучкам розібрати, і тоді точно знайдеш, бо так, типа, зверху його не видно. Це питання я вже не пам'ятаю, мені здається, що там останнє йде, хто його бачив, чи знає, де воно, але може бути щось інше означати. І ще отаку карту, там була фотографія, прикладу фотографію розкладу на той час, отако викладала фотографію на запитання, чи воно все ж таки вдома, в приміщенні, чи воно в дорозі, десь він виклав, поклав, можливо, на поличку в автобусі дитина поклала і не довезла. І у нас четвірка жезлів показує 100%, що ця річ знаходиться в будинку, вдома. І знову ж таки, у нас тут такі переможні букети, тут на карті намальовано весілля, це переможці, це якась, зазвичай ще карта показує нагороду, коли людина тримає нагороду в руках, це якщо запитують, чи буде спортивні якісь досягнення у мене, яким чином закінчується змагання. От якщо я бачу таку карту, це значить, що буде перемога і буде знайдена ця річ. Не пройшло? Ні, пройшло, 2 місяці пройшло, мені була відповідь, що річ знайдена, я докладаю фотографії. Ось таким чином програвся розклад.